І ми туди ж. Лабубу в Katy Soho. Перша в колекції в нас Love. Вдіваємось як кохання. Ну, типу, дуже логічно, да, там оченятка в сердечках. Звісно, це рожеві окуляри від Katy Soho. Ми беремо, звісно, червону лакову сумочку. Давайте робити все буквально, чи що? Прям серце. <laughs> Можна його підчепити, я не знаю, куди-небудь. Ось така лабубушка у нас вийшла. Далі в нас що у нас? Е, мені треба шпаргалка. Happiness. Лабубушка щастя, вона якась бежево-жовта. Що? Це що за лук буде такий? Ну зараз побачимо. Ну раз вона така між жовтим і помаранчевим, тут, типу, так само метелики, непонятно, що за колір. Хоба. Хоба. Далі там є ось такий бежуватий колір, є золотий колір, гаманець, лабубушка. І ось така лабубушка у нас вийшла, щастячко. Наступна лабубушка Віра. А в нас якась жовто-рожева. Це як взагалі поєднується? Зараз побачимо. Рожевий з жовтим. І ось так дизайнер Лабубу бачить віру. Жовто-блакитну.
Жовто-блакитно?
<laughs> Жовто-рожева. Ну, жовто-блакитна була б поярче. Далі в нас щось зелене. Поки в нас потребує спокійного метелика. Такий здоровенний. Далі ми взяли ось такий зелений чохол, також спокійного кольору, смарагдового. Окулярчики. Це ще не все. Звісно, що зелена сумочка від Katy Soho. Ось така спокійна лабубушка у нас вийшла. Ну, схоже ж ми. Там далі галочка в мене тут.